Твій Душевний Лікар.
Всіх вітаю! Це подкаст «Твій Душевний Лікар» і я, його авторка і ведуча Yulia Kirk. Тут ми говоримо про те, що зазвичай залишається між рядків, про наші страхи, почуття та біль. Про ту внутрішню силу, яка прокидається саме тоді, коли, здається, болить найбільше. І сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка лікує, бо вона справжня. Будь ласка, вмостіться зручно, зробіть м'який вдих, видих і дозвольте собі почути те, що, можливо, торкнеться і вашого життя. Жінка приблизно 40 років зайшла до кабінету терапевта. Так заходила вона, ніби просила дозволу просто бути. Сутулена, зі стислими такими пальцями, поглядом у підлогу, як людина, яка надто довго несе тягар і вже настільки вона втомилася, що вона не вірить, що може його десь поставити чи залишити. Вона сідає на край крісла і тихо промовляє. «Скажіть, що мені робити?» І це не було питання, це був такий крик, захований у шепіт. Вона розповідала, що щоранку прокидається з відчуттям сотні роздоріж. Чи змінювати роботу, переїхати в інше місто, чи залишатися з людиною в відносинах, яку любить розумом, але не любить серцем. Вона не могла вибрати навіть собі сукню. Кожен вибір просто її паралізував. «Я боюсь помилитися», – повторювала вона. «І якщо ви скажете мені, що правильно робити, я так і зроблю». І це вона говорила до терапевта. У цих словах відчувалася не слабкість, а розпач. Вона втомилася жити без рішень. Так, вона зовсім не приймала рішень. Терапевт довго слухав, а перед ним була не просто жінка, яка не вміє вибирати. Це була жінка, яка не дозволяє собі жити своїм життям. З дитинства, як вона потім розповідала, її вчили: не сперечайся, слухайся, дорослі знають краще. І в якийсь момент у ній народилася дуже небезпечна думка. І, можливо, цю думку ви впізнаєте у себе. Мої рішення неправильні і краще, щоб вирішував хтось інший. «Скажіть, що мені робити?» – повторювала вона. Вона дивилася на терапевта очима людини, яка шукає рятівника. Та роль терапевта не в тому, правда? Він просто вказує напрямок, в якому рухатись.
І замість відповіді він тихо сказав: «Знаєте, ви робите цей вибір. Ви робите вибір не робити вибору. І це теж вибір». І ці слова, як важко й точно, впали в тишу. Вона підвела погляд, наляканий, дуже вразливий. «Ви хочете сказати, я вже вибираю?» «Так», сказав терапевт. Ви обираєте не жити, доки хтось інший не візьме відповідальність за ваше життя. І настала пауза. Вона була така довго, що, здавалося, час зупинився. І раптом її обличчя змінилося. У ньому з'явився біль, живий, правдивий біль. Тому що до цього ви б не побачили особливих емоцій. Це було просто відсутність емоцій на обличчі. Тепер був біль. Вона вперше побачила і зрозуміла, її бездіяльність – це і є дія, її очікування – теж рішення, і її страх – це не стіна, а це компас, який веде її не в тому напрямку. З цього моменту почався рух в її житті. Спершу вони почали вчитися найпростішому. Найпростіша річ – рішення. Вона вперше сама обрала фільм, який вони будуть дивитися з друзями. І сміялася, ніби зробила щось настільки велике і щось таке неймовірне. Потім вона обрала ресторан, де вона буде святкувати свій день народження, потім сукню. Ці маленькі кроки стали її першими цеглинками свободи. Через кілька місяців вона зайшла до кабінету вже іншою людиною. Спина рівна, дихання глибоке, погляд відкритий. «Я пішла з тієї роботи», – сказала вона трошки горделиво. «Не знаю, чи правильно, але я відчуваю, що це мій вибір, і я готова за нього відповідати». У той момент вона стала вільною. І не тому, що вирішила все, а тому, що перестала ховатися за «я не знаю, виріште за мене». Вона обрала жити, навіть якщо помилятися. Дійсно, часто буває, ми часто думаємо, що нездатність вибрати – це слабкість. Але трошки зроблю з вас психологами вже за декілька хвилин. Тому що тут я не тільки розповідаю історію, а також я пояснюю, що відбувалося. Давайте зазирнемо, що ж все ж таки не спрацювало. Так ось, з психологічної точки зору, це не так.
В психології є дуже така думка, яка часто повторюється, і ви можете її побачити в літературі і прочитати або почути, що кожен вибір народжує тривогу. Взагалі, дуже тривожна це така робота робити вибір. Бо будь-який вибір означає відмову від безлічі інших можливостей. Якщо перед одруженням і наречена, і наречений дуже переживають, не тому, що вони не хочуть одружитися, а тому, що саме в цей момент вони роблять це рішення, вибір, який залишає позаду всі інші можливості. Вони залишаються з одною можливістю на все життя. І це тривожно. Наш мозок чинить спротив. Почекай, не треба, подумай, давай потім. Як часто ми це чуємо у себе в голові? А як часто ми зараз зустрічаємось з такими людьми? Можливо, ви знаєте, це дуже часто бувають підлітки, які, ви знаєте, вони і не виростають. Вони до 30, до 40, до 50 років, вони все думають, вони зважають, тому що переживають і не хочуть просто стикатися з тою дуже великою тривожністю. Тривожність – це неприємно. І людина завмирає. Але уникнення – це теж вибір. Вибір залишатися в житті, яке не радує. Вибір стояти і не рухатись. Коли людина говорить «скажіть мені, що робити», вона просить не пораду. Вона просить «полегште моє життя, я хочу полегшення». Бо якщо хтось інший скаже правильно, то й помилка ніби стане чужою, не моєю. А я в цей час стою на місці і нічого не відчуваю, і нікуди не рухаюсь, і взагалі не живу. Проблема в тому, що разом із помилками людина віддає і свободу. Часто нездатність вибирати формується в дитинстві. Якщо багато років дитині повторювати «не сперечайся», «ми знаємо краще», «слухайся», вона виростає з переконанням «моя думка може зруйнувати» і мої рішення небезпечні. Так було і у нашої героїні. Так вона зупинилась, тому що вона переживала, що всі її вибори, всі її рішення, вони, тому що так навчили авторитетні люди в дитинстві, а потім підтвердили багато разів. Це все неправильно і небезпечно для неї і для інших. І тоді людина шукає зовнішній авторитет – психолога, терапевта, партнера, друга, пастора, батьків, будь-кого, хто скаже «ось так правильно». Але вибір – це навичка, і її можна тренувати. Починати треба з малого. Обрати фільм, обрати дорогу додому, обрати в наступний раз іншу дорогу додому, обрати, що вдягнути, Зовні це все дрібниці, але зараз я вам дещо поясню. Всередині це дуже потужна робота нервової системи, яка вчиться витримувати тривогу. Ти обрала сукню з трьох одну і тривожишся, переживаєш, чи це та, яка дійсно тобі підходить найкраще. І це невеличка тривога, але це тренування. Обрав, куди поїхати відпочивати. Обрав, куди подати резюме, на яку роботу. Знов тривога. І так ми постійно нарощуємо той м'яз в нервовій системі, який відповідає за стійкість. А тривога – це ціна свободи. І це хороша ціна. Ви можете завжди вибрати навантаження тої тривоги. І робіть настільки часто, наскільки поки ви будете відчувати, що можете взяти вже більш важкий тягар. Бо, як казав Ірвін Ялом, американський психолог, викладач Стенфордського університету, помилки – це доказ того, що ви живете. Не помиляється лише той, хто не рухається. І свобода завжди йде поруч із відповідальністю. А тепер кілька запитань для вашого особистого роздуму. Перше запитання. Який вибір ви відкладаєте вже надто давно? Тобто є щось, що потрібно зробити. І ви точно знаєте, десь там всередині ви це відчуваєте, що це вчасний вибір, що це не можна з ним далі ще зволікати, але ви його не робите. Тож, який вибір ви відкладаєте вже надто довго? Наступне питання. Якби ви не боялися помилитися, який крок зробили б першим? Якщо усунути всі страхи, от можна робити все, і вам за те нічого не буде. Який крок ви б зробили першим? Ще раз повторю запитання. Якби ви не боялися помилитися, який крок зробили б першим? І чий голос у вас звучить усередині, коли ви сумніваєтесь, ваш чи чийсь інший? Це, до речі, дуже важливе запитання. Часто, коли у вас тривога, коли ви переживаєте всередині, і особливо, коли є критика або заперечення власних думок, обов'язково послухайте, зупиніться, зробіть паузу і послухайте, чий голос до вас говорить. Можливо, це вчителька, можливо, це мама, можливо, це якийсь авторитетний дорослий, можливо, це ще хтось, хто був поряд з вами і говорив вам, саме давав коментарі з подібних питань.
Або в подібних ситуаціях. От прослухайте, чий це голос. Якщо це не ваш голос, то обов'язково з цим щось робіть, тому що ви вже не дитина. Ви вже можете приймати своє рішення, ви маєте приймати своє рішення і свою відповідальність. Тому чий голос звучить у вас усередині, коли ви сумніваєтесь? Наступне запитання. У які моменти ви віддаєте свою владу над життям іншій людині? Чи є такі сфери життя, в яких ви говорите: ні, це не моє, це не про мене, я не можу, я не знаю, я не впевнений, я роблю помилок, я завжди, коли вирішую такі питання, я роблю помилки. Наприклад, у мене в моєму житті це всі питання пов'язані були раніше з математикою, тому що колись авторитетна вчителька з математики сказала мені: Юля, ти гуманітарій, ти гарно напишеш твір, ти дуже гарно напишеш якийсь вірш, ти можеш ще щось придумати, але ти не математик, забудь про це. Просто я буду ставити тобі оцінки, щоб ти закінчила цю школу. І я їй повірила, тому що вона математик, а я ні. Кому треба вірити? Але знаєте, що це не допомогло, тому що я постійно переживала за цю сферу. Я не пішла в певний університет саме тому, що там треба було здавати математику. Потім я пішла вчитися на режисуру саме тому, що театральну режисуру, саме тому, що там не було предмета математики. А потім я пішла в психологи. І ви знаєте, щось десь там у мене все одно було завжди це дуже добре, що там немає математики. Але на магістерській програмі все ж таки матстатистика мене зустріла. І я зустрілась з нею. А потім я робила дослідження, і досі я маю використовувати математику. І, ви знаєте, скоріш всього, я б не отримала жодної освіти і не захистилася б, якщо б все ж таки не подивилася на цю сферу і сказала, що я віддала владу на цю сферу свого життя, на цю галузь я віддала комусь. А взагалі, тому що я не здатна, я не математик. А як багато у нас таких сфер є в житті, яких ми віддаємо комусь на відкуп. Та краще зробити свою помилку. До речі, з матстатистики я один раз завалила цей іспит. І я готувалася, і я знову його здавала. Це була така боротьба. Але потім я почувалася саме переможцем. І тепер це і моя сфера теж. Наступне запитання. Якби ніхто не сказав тобі правильно, який шлях обрав би ти? От якщо б не сказав тобі хтось, що ось це правильно, ось це ні, подумай, нікого поряд немає, треба зробити вибір, треба прийняти рішення. Яке рішення зробив би ти сам? І це може бути знов-таки будь-які сфери вашого життя, які зараз для вас актуальні.
І є ще запитання. Який маленький, але чесний вибір ви можете зробити вже сьогодні? Вже сьогодні. Маленький, свій, власний, чесний вибір. Якщо у вас немає питань, проблем з тим, щоб робити свій вибір, знайдіть ту саму сферу, як у Юлі математика, в якій вам важко зробити той вибір. І зробіть маленький, але свій. І якщо захочете, обов'язково напишіть мені. Напишіть, ви можете це зробити на моїй інстаграм-сторінці, ви можете зробити це на моєму YouTube-каналі «Твій Душевний Лікар». Можливо, саме ваша історія одного дня прозвучить в ефірі. Пишіть свої історії або повідомте, що у вас є така історія. І обов'язково запрошу вас в свій ефір подкасту. І хочу нагадати вам, що свобода не приходить у вигляді гучного осяяння. Вона приходить тихо, через маленькі, чесні рішення, іноді через помилки, іноді через сльози, іноді через відчуття, що йдеш навпомацьки. Та саме так ми стаємо живими. Ви не зобов'язані знати, як правильно, не зобов'язані йти ідеально. Достатньо йти, вибирати, помилятися, виправляти і знову обирати. Життя завжди відповідає тим, хто наважується ставити йому запитання і хто стає його автором. У наступному подкасті ми з вами торкнемося теми, про яку рідко говорять уголос. Це саме про тему відношення між пацієнтом, клієнтом і терапевтом, психологом. Що відбувається, коли вони обидва щиро оголюють свої почуття один перед одним? Чи це взагалі можливо? І що тоді відбувається? Коли слова вже безсилі, а все, що може лікувати, це чесність, яка оголює обох. Це буде історія про зустріч, яка не була запланованою, та вона сталася там, де одна людина наважилася відкрити свій біль, а інша не відвернулася. До зустрічі в наступному подкасті. І пам'ятайте, справжнє життя не там, де все правильно і красиво, а там, де по-справжньому. Я, Yulia Kirk, твій душевний лікар. До зустрічі!